Перед однією блондинкою.
Та ви не волнуйтеся, там тільки одні разговоры.
А ось додому до Байда дійшло, видать, по руці потопало.
Роботи. Наші байдівці
За своїх буде, ще, козаче, прийде світлий день.
Щоб не було, ми стоїмо, ми стоїмо.
The Zaporizhian Sich was born here. And proud and strong men, like lions, took off from here. It was here that the wheel and the Cossacks were developed throughout Ukraine. The Cossack is a free man. Glorious warriors, knights with a saber in their hand and a brother horse.
Байда — це юнацький патріотичний рух, він розвиває патріотичність. У нас взагалі дуже багато напрямків. Є як і волонтерство різних видів, ми розвиваємося духовно, фізично, морально. Тобто це покращення молоді. А саме те, що відбувалося сьогодні, це, ну, як пояснити, це був як показ того, що Байда — це не тільки рух про патріотизм, а це і те, що у кожного байдівця є свої таланти, що кожна людина — це особистість, у якої дуже багато своїх талантів. Це все, що ви могли бачити, це було як виступ, який вони покажуть у Брюсселі на міжнародному конкурсі.
Мали нагоду таку показати концерт «Таланти байдівців», де в фіналі ми могли побачити номер, з яким ми поїдемо до Бельгії. Як ми потрапили в список запрошених гостей? Ми побачили оголошення, що невдовзі відбудеться міжнародний фестиваль талантів молоді, і вирішили спробувати свої сили. Подали заявку, нам підтвердили нашу участь, тому почали активно готуватися.